Ви можете полізти, звісно, ремонтувати ноутбуки самостійно, відколупати клавіатуру, наприклад, або там, ну, якщо залили, або щось там відбувається, або почистити просто хочете. І коли ви відкриваєте, бац, шлейфи можуть відірватись, або ви можете пошкодити коннектор. А ще прикол, якщо ви не відключите батарею, ви просто коротнете щось, от з такого маленького щось. І все, і потім комусь буде головняк це все ремонтувати. Цей пацієнт вже ожив, я його зробив. Але тут було залиття. І під мікроскопом треба було трохи-трохи подивитись уважніше. Але коли стільки бруду, пилу, то не дуже так і вийде. Камера, фокусуйся, зараза. Бачите, які дрібні елементи.